В цьому відео ми з вами працюватимемо з функцією g від x, яка визначена на множині дійсних чисел. І необхідно знайти її границю в точці п'ять. Знаходитимемо ми її за допомогою ось цієї от таблиці, яка містить в собі інформацію про значення функції в деяких точках, які є відносно близькими до п'яти. Пригадаємо, як ми шукаємо границі. Для цього необхідно наближати значення аргументу, наближаємо значення аргументу до п'яти. Що важливо, щоб значення аргументу наближалося до п'яти з обох боків. Тобто ми брали значення аргументу як більші за п'ять, ось тут от ми їх беремо, так і менші за п'ять. Це дуже важливо, коли ми шукаємо границі. І при цьому потрібно спостерігати за тим, що відбувається зі значеннями нашої функції, куди вони наближаються. Куди вони наближаються в такому випадку. Із цих чотирьох варіантів, які нам дані, найкращим є варіант А, що границя існує та дорівнює три цілих шістдесят вісім сотих. Вона приблизно дорівнює три цілих шістдесят вісім сотих, тому що значення нашої функції ніби наближаються до цього числа, вони навіть дорівнюють цьому числу біля п'ятірки. Звісно, ми не можемо сказати точно, але це найкращий варіант з тих, які нам дані. Тобто обираємо варіант А. Ви можете запитати, чому я взагалі не приділив увагу ось цій от комірці, яка містить інформацію про значення функції в точці п'ять. В цій комірці записано, що g від п'яти дорівнює шість цілих тридцять сім сотих. Чому тоді я не обрав варіант Г? Погляньмо на це на графіку. Побудуємо графік. Спочатку осі координат, вісь О Х теж, О Y та О Х. Ось такі от дві осі. І нам необхідно побудувати умовний графік нашої функції. Тобто точно побудувати неможливо, але ми знаємо значення нашої функції в деяких точках. Наприклад, те, що в точці п'ять значення нашої функції дорівнює шість цілих тридцять сім сотих. Нехай це ось тут шість цілих тридцять сім сотих. Це значення нашої функції в точці п'ять. А в точці чотири значення нашої функції дорівнює три цілих тридцять сім сотих. Ось тут. три цілих тридцять сім сотих. В точці шість значення нашої функції дорівнює три цілих дев'яносто сім сотих. В точці шість. Ось так.
Так? А в точці, наприклад, чотири цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних, це десь дуже близько ось тут до п'ятірки, це візьмемо навіть ближчу точку чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих, то значення функції дорівнює три цілих шістдесят шість сотих. Це десь ось тут, наприклад. три цілих шістдесят, я вкажу вісім сотих, показати, що воно наближається до цього числа. Ось тут три цілих шістдесят вісім сотих. Значення функції ніби наближається ось сюди, але потім перестрибує вгору в точці п'ять, значення функції ніби стає більше, а далі вона продовжує собі зростати до точки шість. Далі ми не знаємо, що з нею відбувається, але ось тут вона виглядає так. І коли ми шукали за допомогою графіка границю функції, то ми наближали значення аргументу зліва та справа до п'ятірки і дивились, куди наближається функція. А функція наближається до ось цієї от точки. Ось цієї от точки. І ця точка має якраз ординату три цілих шістдесят вісім сотих. Ну, це та оцінка, яку ми можемо зробити, маючи лише ось цю от табличку.